Зараз новорічні свята, і ми щойно відсвяткували Новий рік та Різдво. Але, можливо, Різдво буде хтось святкувати й після Нового року. А у Британії та в США і інших європейських країнах святкування починаються 24 грудня увечері. І це часто відомо як Christmas Eve. Ми слухаємо англомовні пісні та дивимось англомовні фільми, і майже всі знаємо, що в цей період в англомовних країнах люди вітають один одного Merry Christmas and Happy New Year. Але ви коли-небудь задавались питанням, чому саме ці слова? Чому люди не бажають Festive Christmas or Happy Christmas? Hi everybody! Мене звати Інес, і я вчитель англійської мови, і сьогодні ми поговоримо про вислів Merry Christmas. Мабуть, точно сказати, чому використовується саме слово Merry, не можна, але є декілька теорій. А пояснення цьому може ховатися в історії, коли фраза Merry Christmas знайшла своє коріння в середньовічній Англії. Тоді слово Merry означало не лише радісне, як сьогодні, а воно охоплювало ширший спектр веселощів, включаючи бенкети, гуляння та загальне святкове щастя. Тому, коли люди вітали один одного з Різдвом Христовим, то вони закликали не просто до радості, а до свята, сповненого веселощів. Дехто стверджує, що слово Merry пов'язано з грубістю знедолених класів, а happy з вищим класом, особливо тому, що воно асоціюється з привітанням королівської сім'ї. Happy Christmas! Щороку королева Англії Єлизавета II зверталась до громадян Великобританії на Різдво зі словами Happy Christmas.
It is in that spirit that I wish you a very happy Christmas. A very happy Christmas to you all.
А з іншого боку, термін Happy Christmas не зовсім був відсутній, а фактично він широко використовувався у Великобританії та інших англомовних регіонах протягом століть. Однак, коли вплив Чарльза Дікенсона та його безсмертної казки «Різдвяна пісня» поширився на англомовний світ у середині 19 століття, Merry Christmas набуло популярності та стало більш вживаним.
Дікенс з його яскравим зображенням різдвяних традицій зіграв вирішальну роль у зміцненні асоціації Merry Christmas з сезоном. Тепла та дружня атмосфера, зображена в його роботах, залишила значний відбиток на святковому настрої, а фраза Merry Christmas стала мовною емблемою, яка передавала суть сезону.
And Merry Christmas and have a Happy New Year.
Merry Christmas. Have a Happy New Year.
I'm proud of you.
З часом, коли культури змішувалися, а глобальна комунікація ставала все більш взаємопов'язаною, Merry Christmas подолало кордони й увійшло у колективну свідомість. У Сполучених Штатах воно стало переважаючим привітанням, випередивши Happy Christmas, яке досі широко використовується у Великобританії та деяких інших англомовних регіонах. Вибір слів може відображати історичні нюанси та культурні впливи, але дух сезону виходить за межі мовних відмінностей. Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. Навчайтесь правильно та з задоволенням. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Також можна підписатися на мій Інстаграм. І до зустрічі у наступному відео.